Леви можуть очікувати якісь форс-мажорні обставини. Неочікувані зміни можуть бути на наступній неділі. Також вони можуть робити якісь необдумані вчинки. В стосунках леви можуть зустріти людину, але з цією людиною нічого серйозного з цього не вийде. Діви. Карта дому, стабільності, відпустка, нове кохання, спілкування з близькими та друзями. Терези. Терези можуть виясняти стосунки, якийсь напружений конфлікт, суперечки, дискусії, термінові поїздки. Може програтись також це як напад. Тож це стосується чоловіків. Будьте обережні на вулиці. Далі, скорпіони. Скорпіонів чекає на наступній неділі зустріч із впливовою людиною, яка може вам допомогти при потребі. Для дівчат це зустріч із таким темпераментним чоловіком. І взагалі для вас буде ця неділя, це неділя активних дій. Стрільці. У стрільців на наступній неділі будуть поставлені реальні цілі, ділові починання, підняття по службі, досягнення довгоочікуваної мети, хтось зустріне інвестора, в когось буде збільшення прибутку, а дівчата можуть зустріти забезпеченого чоловіка. Козероги. Козерогів може очікувати на наступній неділі в кого проходження медогляду.